У цьому відео ми продовжимо розповідь і дізнаємося про апарати, що запускалися для дослідження Марса у тисяча дев'ятсот вісімдесятих, дев'яностих та двохтисячних роках. З вами Максим Савченко і творче об'єднання «TanDeM». Ми згадували запущені тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року американські зонди «Вікінг один» і «Вікінг два», які здійснили справжню революцію у дослідженнях Марса, дозволивши дізнатись про червону планету незрівнянно більше, ніж ми знали чи уявляли до того. Було виявлено, що Марс є значно холоднішою за Землю планетою, а його поверхня значно поцяткована кратерами, що доводить, що вона надзвичайно стара і не сильно змінювалася протягом останніх двох-трьох мільярдів років. Спроби зондів «Вікінг» знайти хоча б сліди існування мікробного життя на Марсі також не дали результату. Марс видавався мертвою планетою. І це на досить довгий час значно зменшило цікавість до досліджень.